Зауваження учням щодо зовнішнього вигляду з боку дирекції Житомирського ліцею номер 27 пов'язані із тим, що керівниця закладу освіти працює на посаді понад 40 років, каже Сергій Горбачов, освітній омбудсмен.
Мене вразила інформація на сайті закладу, що керівник закладу працює на посаді більше 40 років. Тобто людина призначена директором ще за Брежнєва. Стосовно того, що людина стільки років перебуває на посаді, нічого дивного. Місто Житомир дуже відзначилося тим, що за часів пандемії воно скасувало конкурс на посаду директорів і призначало тих, кого вважає зручними директорами, ну, мабуть, і керівницю цього закладу освіти. А зараз під час воєнного стану конкурси проводити не обов'язково, але наголошую, ці конкурси не заборонені. Якщо Житомирська міська рада і управління освіти все ж таки хочуть подбати про нормальне управління закладами освіти, то вони мають провести конкурси, забезпечити конкурсність, змагальність на ці посади.
Наталія Слободянюк, представниця правозахисної громадської спілки «Освіту в законне русло», каже, що переможці конкурсів на посаду директорів ліцеїв отримують довіру громади.
Конкурси – це стряхування відносин, запобіжник встановлення корупційних відносин, це прихід нових облич, найбільш амбіційних людей, до яких є інтерес, яких обрала громада і до яких є інтерес і довіра громади. Тобто це не просто люди, які там добре служили місцевій владі, тому їх обрано на безстроковий період якийсь. З 2018 року у нас було проведено декілька конкурсів. Вони, ми вважаємо, були досить вдалими. Прийшли дійсно відносно нові свіжі обличчя, які могли щось змінювати.
Під час пандемії коронавірусу виконком міської ради ухвалив рішення змінити умови проведення конкурсів, каже Наталія Слободянюк.
А у нас що робили? Просили написати, субвенцію державну було отримано на навчання трьох дітей, а фактично так відбулося, що влада з якихось своїх міркувань вирішила скасувати ці конкурси.
Тому правозахисна громадська спілка подала позов до суду.
Спочатку було укладено без конкурсу і не публічно на 6 років замість одного трудовий договір з директоркою третьої гімназії. Потім було вирішено зрештою 13 директорами провести замість конкурсів публічних співбесіди, фактично закриті. І з ними було продовжено відносини на 3 роки. Ми подали позов до суду, була судом винесена окрема ухвала, якою міську раду було зобов'язано усунути ці недоліки. Водночас міська рада відповіла на цю ухвалу, до суду відповідала і відповіла, що у майбутньому ми будемо дотримуватися під час проведення конкурсів законодавства. Ось така приблизно була відповідь.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин каже, що упродовж 2023 року не проводяться конкурси на посади директорів, бо немає охочих брати в них участь.
Шановний, я бачив цю інформацію, і що ходити рядочками і там співати. Ті конкурси, які На сьогодні у нас немає впевненості абсолютно ніякої, це показало декілька конкурсів, що люди хочуть йти на посаду директора. І конкурс відбувається майже без конкурсу. Це якщо ми кажемо чесно. Чому? Дуже часто вибирають просто того, з ким зручно, бо зарплата директора школи, вона навіть менша, ніж в тих, хто викладає і має стаж великий, має нормальне навантаження по годинам і зарплата, а відповідальність дуже висока. Сьогодні от міністр каже про те, що нам потрібно збільшувати зарплату, в першу чергу директорам, бо нам потрібно, щоб прийшли менеджери. І тоді от запускати всі конкурси. Це моя позиція, і ми так проговорювали.
Стосовно можливого булінгу учнів у 27-му ліцеї департамент освіти проводить службове розслідування, сказав Сергій Сухомлин.
Дійсно, ситуація, яка в нас була в 27-й школі, її можна трактувати як булінг. І от тут я точно фактично згоден з даною трактовкою. На сьогодні департамент освіти проводить службове розслідування по даному факту.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Ігор Кучин, Дмитро Клименко, Суспільне новини Житомир.